Це сталкер на сараї, дивіться. Хопа! Отаку картинку дає проектор. Ну дуже просто яскравий ліхтарик Фенікс, тому він так забиває, бачите, але дивіться, сталкер на сараї. Коштує такий проектор тільки само, як смартфон, тільки ви отримуєте не просто собі задоволення в кишені, а можна ввечері робити цілий кінозал. п'ятнадцять штук на Аліку, посилання в описі під відео. За ці гроші ви отримуєте нативне Full H D, працює з чотири К. Трошки пізніше, друзі, завтра розпаковочку опублікую, а трошки пізніше зроблю повноцінний огляд, бо тільки дістав з коробки, хочу ще сам вперед награтися. І це дійсно Full H D, тому що я спокійно можу все читати, а не таке, як Full H D видають, а там насправді сімсот двадцять p. Вікно чимось треба завішати і сиди грай сталкера, вообще бомба просто. Отак виглядає сам проектор, звук у нього теж дуже дебелий, дивіться, який тут динамічок. Просто зараз не хочу сусідів лякати. Інтернет по кабелю підключається, якийсь ще S P D I F ось якийсь є, два H D M I порта. Отак він спереду виглядає, дивіться, яка машинка. Вже трошки пилюки геть назбирав.